Сьогодні у нас рубрика «ЄВАНГЕЛІЄ дня». Ну, вначалі я хотіла б відповісти і розказати, яким є наше відношення до Христа. Чи стоїмо ми так близько до Нього, як сучасники апостола Павла? Чи усвідомили ми Його глибоку таємницю? Чи зрозуміли Його велич та жертовність? Адже древні юдеї вважали хрест спокусою, а древні еліни – безумством. Сьогодні для кожного із нас хрест став не таким же й страшним та жорстоким покаранням, не таким же й ганебним символом позору, яким він був до того, як Христос його освятив. Сьогодні хрест – величний та священний символ для всіх віруючих та невіруючих. Він завжди стоїть перед нами. Та чи бачимо ми його? На жаль, сучасна людина у відношенні до Христа сильно не відрізняється від древнього юдея чи еліна. Для неї також розп'ятий Христос – спокуса та безумство. Сучасна людина прагне прийняти існування такого Бога, який є невидимим безмежним духом, Творцем світу, Бога, котрого можна відчувати та побачити у величі та красі світобудови, в гармонії та постійному русі небесних світил, в усмішці та трепеті ранкової зорі, в сумних зітханнях згасаючого дня, мовчанні і таємниці ночі. Проте Бога в людському тілі, Бога, котрий так принизив себе, котрий жив та помер як людина, котрий переніс неймовірні муки та терпіння, котрий страждав та помер, котрий так впокорив себе аж до страшної смерті на хресті. Такого Бога аж ніяк не поспішає прийняти сучасна людина. Її розум весь час сумнівається та критикує. Він не може зрозуміти, що безмежність може проявитися в найтіснішому обмеженні, високе в смиренні та покорі, всемогутнє в немощі, як це ми бачимо в особі та Хресті Ісуса Христа.
Наш людський розум сприймає тільки окремі сухі та мертві поняття добра, істини, правди, чесноти. Він не бажає визнати воплочену божественну істину, котра дарує життя, котра оновлює та спасає людину. Своїм життям, своїми вчинками ми знаходимось так близько до меча, чим раз все дальше і дальше віддаляючись від Христа, і здається, що ніколи так і не гинула людина, як в наш час. Нехай для кожного із нас хрест стане силою Божою, бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа Божу могутність і Божу мудрість. Так що дякуємо Господу Богу за новий день, Божих вам всіх благословень. Дякуємо кожному з вас за вашу любов і підтримку. І нехай Господь Бог покриває вас своєю благодаттю, нехай береже від зла і біди, дарує сил, здоров'я і мирний дух всій вашій родині і вашим близьким. І сьогодні тема дня, то я трошки вам розказала про Христа, тема дня – Євангелія дня. Сьогодні Православна Церква згадує пам'ять великомучениці Марини, Маргарити і перенесення мощей преподобного Лазаря Галілейського. Апостол дня. Не відки, не відкинув Бог народу свого, який він наперед знав. Хіба не знаєте, що говорить Писання про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: Господи, пророків Твоїх убили, жертовники Твої зруйнували, залишився я один, і душі моєї шукають. Що ж говорить йому Божа відповідь?
Я залишив собі сім тисяч чоловік, які не схилили коліна перед Ваалом. Так і тепер, після обрання благодаті, зберігся останок. Але якщо за благодаттю та не за діла, інакше благодать не була б уже й благодаттю. А якщо за діла, то це вже не благодать, інакше діло вже не є діло. Що ж, Ізраїль чого шукав, того не одержав. Обрані ж одержали, а інші озлобились, як написано: Бог дав нам, дав їм духа нечутливості, очі якими не бачать, вуха якими не чують аж до цього дня. І Давид говорить: хай буде трапеза їхню сіттю і тенетами, і петлею на відплату їм. Нехай потьмаряться очі їхні, щоб не бачили, і хребет їхній назавжди зігнеться. Отже питаю, невже вони спіткнулися, щоб зовсім упасти? Зовсім ні. Але від їхнього падіння спасіння язичникам, щоб викликати в них ревнощі. Якщо ж падіння їхнє багатство світові і занепад їхній багатство язичникам, то тим більше повнота їхня. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких явлене було найбільше чудес Його за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби у Тирі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони давно покаялися у веретищі і попелі. Але кажу вам, Тиру і Сидону відрадніше буде в день судний, ніж вам. І ти, Капернауме, що до небес піднісся, до пекла зійдеш, бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то зостався б він до сьогоднішнього дня. Але кажу вам, що землі Содомські відрадніше були в день судний, ніж тобі, продовжуючи далі, Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо тебе було твоє благовоління.
І ще трошки вам почитаю Євангеліє на ранішній. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя, і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець. Я наймит, не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий і знаю моїх, і знаю мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. Я інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести. І голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Сповіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яке я благовістив, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу та й руйнував її і перевершував у юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благословив відкрити в мені Сина свого, що благословив, благовістив його язичникам. Я не став тоді ж радитись з плоттю і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене. Я пішов до Аравії і знову повернувся в Дамаск. Потім через три роки пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів п'ятнадцять. Іншого з апостолів не бачив нікого, тільки Якова, брата Господнього.
Істинно, істинно кажу вам, що входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на ймення і виводить їх, і коли виведе своїх овець, йде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Отже, знову сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, що я двері вівцям. Всі, скільки їх приходило переді мною, є злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Ще е, писали ви в коментарях, ще раз хочу всім вам розказати, писали в коментарях, що ми неправильно молимося, що потрібно молитися Господу Богу, а не Божій Матері. От я вам хочу розказати, що Божа Мати є посередницею між землею і небом. Вона є заступницею світу, яка підносить наші молитви до престолу Сина Божого. І горе світу, гріхи світу, скорботи світу – це печаль для Божої Матері. Вона слізно молиться з нами і про нас. І як необхідно кожній віруючій людині пам'ятати, чиє серце ми ранимо своїми беззаконнями і чиїми сльозами омиваються наші злочини. Разом з цим необхідно пам'ятати і іншу втішну істину про те, що в серці Божої Матері достатньо місця для кожної людини, яка звертається до неї, що її материнська любов – невичерпне джерело радості, заступництва і допомоги для всіх людей. У цьому велика радість і втіха для кожної грішної людини. Так що, я думаю, вам відповіла.
на ваше запитання. Якщо є ще якісь запитання, пишіть. Я зараз вам відповім, чи уже в другій підбірці. Бажаю вам всім тихого, мирного дня, бажаю всім мира, добра, здоров'я, всім вам Божої благодаті і бережи вас, Боже.